Здоров'я наших дітей – найцінніше, що ми маємо оберігати щодня, адже саме від цього залежить їхнє щасливе дитинство, успіхи в навчанні та безпечне майбутнє. Саме тому ми зустрілися з директоркою Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов'ю Мемей, завідувачем відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб Віталієм Шинкаренком та начальником управління освіти і гуманітарної політики Володимиром Самборським, щоб обговорити важливі питання від проведення наздоганяючої кампанії з вакцинації до проходження медичних комісій перед новим навчальним роком.
Закінчився черговий навчальний рік. Я хочу привітати наших батьків і дітей з цим, з цією подією і хочу наголосити саме на таке. В першу чергу батьки повинні зі своїми дітьми пройти, особливо школярами, пройти медичний огляд. Для цього треба звернутися до сімейних лікарів і також педіатрів, пройти медичний огляд. Обов'язковою умовою медичного огляду є проведення щеплень. Тобто сімейний лікар або педіатр видає шістдесят третю форму, де відмічені всі щеплення. Будь ласка, не приходьте в останні дні, коли починається новий навчальний рік. Для цього у нас є травень, червень, липень, серпень, чотири місяці. І вся кількість дітей, які в нас навчаються в школах, можна рівномірно розподілити, щоб не було черг, щоб не було спеки, щоб дітям не було важко і вам не було важко стояти в коридорах, очікуючи на медичні огляди.
Останнім часом в Україні спостерігається небажана ситуація щодо захворюваності на кір. В Одеській області в поточному році захворіло сорок п'ять людей, одна дев'ятимісячна дитина померла. Тому рішенням комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій було прийнято рішення провести наздоганяючу кампанію з квітня по червень місяць щодо імунізації проти дифтерії, правця, кашлюка, кору, паротита та краснухи.
Ця кампанія має на меті забезпечити проведення щеплень дітей, які не щеплені згідно календаря раніше згідно віку. І аналізуючи проведення цієї кампанії, ми кожний тиждень маємо таку інформацію про виконання, то по Подільському центру П М С Д значна кількість дітей ще залишається нещепленими проти цих інфекцій, які заплановані на цю кампанію.
На жаль, на сьогоднішній момент, як ми не запрошували, показники не досягли цього рівня, який потрібно, щоб у нас було епідемічне благополуччя, щоб не хворіли наші діти, і відповідно від дітей, які можуть трошечки легше перенести, не, не хворіли дорослі, які можуть хворіти з летальними випадками.
Тому, користуючись нагодою, хочу сказати, в медичній довідці, яка піде в школу, буде відмічено, якщо дитина без щеплень, буде відмічено, що рекомендуються інші форми навчання. Тому, будь ласка, у вас є ще три місяці, у вас є можливість подумати, вирішити, тому оскільки щепленнями ми не можемо робити без згоди батьків. Батьки підписують інформовану згоду, і тоді медик проводить щеплення. Будь ласка, зверніться за такою інформацією до своїх сімейних лікарів-педіатрів, які підскажуть, які вам потрібно провести щеплення, яких не вистачає відповідно до віку і відповідно того, якщо ви в свій час не зробили щеплення.
Національний календар профілактичних щеплень в Україні сформовано таким чином, що діти, які йдуть в заклади загальної середньої освіти, в шість років вони повинні отримати щеплення проти дифтерії, правця, поліомієліта, кору, паротита, краснухи. І ідучи в заклади освіти, діти вже захищені від цих інфекцій. Якщо ж допускаються діти без якихось щеплень, вони можуть стати джерелом інфекції для, для інших. Тому в Україні прийнято закон про захист населення від інфекційних хвороб, стаття п'ятнадцять якої трактує слідуюче, що прийом дітей до навчально-виховних закладів проводиться за наявності довідки закладу охорони здоров'я. Дітям, які не отримали профілактичних щеплень згідно з календарем щеплень, відвідування дитячих закладів не дозволяється. Однак це не є, згідно статті дев'ять закону про, на, про освіту, передбачено, що, що освіта може здобуватися в різних формах. Очна форма, заочна, дистанційна, індивідуальна, сімейна. Тому таким чином заборона відвідування дитячого закладу не є тим, що не виключає реалізацію права на освіту.
Здоров'я – це основа нашого життя, а здоров'я дітей – це дуже важлива річ. Я думаю, що всі батьки сьогодні переживають за те, щоб їхні дітки були здорові. Тому саме сьогодні ми разом з медиками, освітяни вийшли з таким питанням – це проведення профілактичних щеплень. Дійсно, діти, знаходячись в закладах освіти, в дитячих колективах, вони мають бути профілактично щеплені для того, щоб передбачити захворювання, тому що найкраще це все ж таки передбачення, найкраще це профілактика, ніж боротьба вже з наслідками. Тому в закладах освіти дійсно здійснюється також і буде посилений контроль з нового навчального року щодо наявності щеплень у дітей, які будуть відвідувати заклади освіти. Тому я, підтримуючи наших медиків, також прошу всіх батьків не затягувати питання з проходженням медичних обстежень, обов'язково ретельно все це пройти і, якщо є в тому необхідність, здійснити дійсно профілактичне щеплення відповідно до календарю, який є в кожного з нас. І після цього ми з радістю всіх будемо вітати в наших закладах освіти.
Дбати про здоров'я дітей – наш спільний обов'язок. Тож закликаємо батьків відповідально ставитись до вакцинації та своєчасного проходження медоглядів перед новим навчальним роком. Ірина Десюк, Віталій Полуденко, телекомпанія ПЕТ.